Вітаю вас, шановні. <clears throat> У нас захмарилось, мабуть, буде дощик. Ну і шукає баба собі роботи. Ну, та й маю помідори, які трошечки такі, знаєте, ну, не то, що пошкоджені, але не мають такого презентабельного вигляду. Я їх перепустила через блендер, додала часничку і думаю, ну сюди хрінь у мене є. Корінчики би хріню, отут, бачите, я набушувала. Є частина перша, як я тільки починала це робити. А це я вже, як кажуть, дійшла до мети і зараз вам покажу. Подивіться, що то значить хрінь. Оце я копала оцього, ціль була оцього, але цей, бачите, які коріння дав у бік. А ось оце вибирала все чистенько. Подивіться, ось чому ми кажемо, що хрінь не можна звести. Та тому, що навіть найменший оцей корінець, він дає вершечок і воно живе. Бачите, ось, подивіться, лишилося торік, лишився корінчик якийсь маленький, він дав два корені і пішло вверх. І навіть там, може, зрізала чи боролася, він все одно пішов, дав листочок і працює. І ось оцей, бачите, торік залишилось ось такий оштипочок десь залишився, бачите? Що він робить? Дає корінчик і подивіться, шановні, я кажу, я ж його не надточила. Ось розростається, ну, метр 20, напевно, бачите? Ось. Ось що таке хрінь. А хто його в селі оце буде довбати, оцей метровий відросточок? Отам викопали, де товщина, та гейби я оце зробила, бачите? Але ж він має, бачите, пішов один вниз, два пішло по боках. Навіть оця шкірочка, яка отут здерлася, вона має властивість прорости. Ось, навіть оце во залишити в ґрунті, і воно собі не діє. Воно чекає, як кажуть, умов для проростання. Оце, бачите, ні хвилини спокою. І можна було, звичайно, отам от взяти, відрізати це. Але мені цікаво, тому що я виросла в місцевості, Коломийський район, там з хреном багато, як кажуть, використовують його, і його дуже багато. Там чорноземи, і орять трактором. І, звичайно, всі оці ось корінчики маленькі, і ніхто ж їх не вибирає. От не дає сказати. Зараз вам покажу, отам наверху, на самому вершечку. Чуєте? Бачите?
Отам. І сидить, а друга десь отам на ялинці. І оце вони перегукуються. Отак. Так що це, шановні, бачите, захотілося смакоти. І пішла я, як кажуть, сама собі. Бо думаю, ну викопати мені спішити не треба, але позбираю, бо ну, будемо обмежувати, буде робота, але зараз дощу не було, бачите, у мене ще глишки оці лежать, бо їх не можна, то молотком, та й треба брати окуляри, щоб розбити. Оце, бачите, я тут була ота тепличка, парничок. І я її прибрала, оці глишки викопала. А так потрошки воно легко копалося, я показувала в відео. І вже посадила свої гортензії, бачите, які вони гарненькі, аби зимували. Ну, посадила густо, бо, як кажуть, ну чому буде грядка пуста. Потім можна пересадити, головне мати їх. Тому що ходжу, оце любуюся, думаю, ой, це всі мої рослинки, які вирощені з живця, з поділу, з насіння. От. Подивіться, як гарно, душа радіє. А це все коштує, якщо б його купувати, то це на все треба гроші. А так, потихеньку, пенсійний вік, оце насолодження, творимо життя. Ну і хрін теж я посадила. Цей хрін, шановні, його історія із 2014 року, коли я була в Канаді, мала трошки роботу, була робоча віза. І Олексій привіз з Америки навіть. Він трак-драйвером був, привіз і ми посадили. А потім, коли я не вийшло, сімейні обставини склались так, що я не отримала продовження і permanent resident. От, повернулася. А Іра, друзі, кума, Іра і Костік, куми Олексія, вони відкопали цього хреню собі. І тепер, коли ми, як кажуть, судьба знову повернула в Канаду, уже Нью-Брансвік, вони там і живуть на Принц Едвард Айленд. Я від кого вона каже, бери скільки тобі треба. Ось я взяла два корінці, один корінець тут, а один там вверху, де я показувала, там в обмежувачі посадила. А тут думаю, ой, в мене він буде файно рости, він не буде розмножуватись. Угу. Оце так, шановні. Так що робіть висновки. Знайте, що таке хрінь, хто знайомий То знає, що це таке, хто не знайомий. Обмежувач, шановні, обмежувач, він собі буде нарощувати отакі гарні корінці, воно дуже корисне. В Канаді, між іншим, Суперстор ми бачили хрін, от такий десь, а може трошки менше, а може більший, 10 доларів кілограм. Але він, по-моєму, з Америки. Знову ж таки, привезли його на продажу. Так, ніхто його не вирощує. Ну, не, це на любителя. Це традиції і кухня, як кажуть. Ну, все, бувайте здорові. Оце поговорила з вами. Зараз піду і ці маленькі помию, з блендерю почищу. І буде у мене така аджичка з хренем. І цвіклі буде, частинку на цвіклі. Ось, ще раз покажу вам, полюбуйтеся. Оце метр 20 десь. Ну, не брала, не думала, що отак. От скільки могла. Таку, знаєте, зробила собі зарядку файну. Я ж кажу, що сад, квіти, грядки – це фітнес. Ну все, бувайте здорові, здоров'я вам, миру, добра і всього найкращого.